Погода на завтра.
У суботу, двадцять шостого липня, в більшості областей України волого. На заході можливі невеликі дощі та грози, двадцять чотири двадцять вісім тепла. У центрі синоптики теж прогнозують короткочасні опади до плюс тридцяти двох. У східних областях в окремих районах можливі невеликі дощі, плюс тридцять чотири. На півночі грози до двадцяти восьми. На півдні мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують, плюс тридцять чотири. І так само сухо у Криму до тридцяти п'яти. У Києві у суботу двадцять шостого липня малохмарно, подекуди дощитиме, плюс двадцять вісім.
Реклама.
Подих, перечуття. Мить, коли з'являється ідея. Швидкість, яку не можна відчути.
Але її можна виміряти. З VisitNet – перший і єдиний провайдер в Кременчуці, який надає швидкість завантаження до десяти гігабіт. Це не просто інтернет, це прорив.
Новий Рено Кардіан готовий до змін. Завітай в автоцентр Рено Солі Плюс Кременчук та випробуй на тест-драйві один з найдоступніших кросоверів з виразним дизайном та економічним двигуном. Відчуй, як дорога підкорюється тобі. Встигни придбати авто до кінця місяця і отримати подарунки. Чекаємо на тест-драйв в Солі Плюс Кременчук на Київській шістдесят чотири Б. Офіційний дилер Рено в Кременчуці. Деталі акції в салоні.
Рено.
Кожен ранок у дідуся починався з ложки горіхової олії. Для сили, казав він. Це був його секрет здоров'я, а ще знак любові до рідного. Деївська олія нашого краю.
Великий вибір весільних обручок в мережі ювелірних салонів «Аскіда». Обручки від «Аскіда» – ключ до щасливого шлюбу. Ласкаво просимо в «Аскіду».
До уваги жителів Кременчука та регіону. На базі ем де це «Експерт» з'явився новітній потужний апарат ем ер те. Якщо прагнете знайти причину захворювання, записуйтесь на високоточну діагностику вже сьогодні. Маємо систему знижок для військових, дітей, осіб з інвалідністю, медпрацівників. Деталі в ем де це «Експерт» на лікаря Парнети два. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Реклама на спокійній хвилі.
Кременчук дев'яносто три і чотири еф ем, нуль сімдесят три дев'ятсот три три нуль один.